Взяв пакет плитки, положив. Один чоловічок підходить, робить роздвиг. Бачите, роздвинув, все, зняв ручку. То на ще треба десь поправити. Плитка роздвинулась. А тепер будете дивитися, як буде рухатися сам укладчик на цих колесах, за які нам зразу говорили, що без колес цих нема, що роботи не буде. Сьогодні хто на цьому погрузчику працює, дивіться, як повертає, як він уходить, танцює, як говорили нам. Виворот іде спокійно, під'їжджає до укладки. Один біля укладки. Команду дав, під, щоб раз, розжаття пройшло. Од'їжджає, дивіться, виворот, який виходить на колесах. Раз, ось зав'язка йде. Раз. Наоборот, туди.
Ось раз собі потихоньку підстукав, щоб лінії були рівні. Все добре, другий день працюємо, учимося, робота кипить.